Всім привіт! Сьогодні будемо з вами говорити про мої покупки на літо, що я купила собі з одягу, що я пошила собі з одягу, що я придбала з косметики, що мені допомогло за цей час, я буду продовжувати його використовувати. Тобто все, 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 що пов'язано з покупочками, <laughs> називаємо це так. Давайте розпочинати без довгих якихось там прелюдій. Розпочнемо, я думаю, ми з вами з одягу, бо одяг я люблю найбільше. <laughs> Почну розповідати вам з речей, які я пошила для себе. По-перше, це мій скарб, за яким я вполювала десь рік. Котон Gucci з кониками. Боже, я побачила цю тканину ще рік тому. Вона на той момент коштувала, здається, в районі двох тисяч, щось там тисяча шістсот чи тисяча вісімсот гривень. І мене дуже зажимало її придбати, купляти. І тут десь на початку червня магазин, в якому я купляю дуже часто класні тканини, виставив, що вони роблять на нього знижку. І він обійшовся мені всього в шістсот гривень метр. Боже, гляньте на цю кр... Але, вибачте, але дуже важливо сказати, що у самого Gucci сорочка з цього котону коштує майже дві тисячі доларів. Ось тут подивіться. І я в шокі. Бачите, ось така ось коротка, вільна, максимально на літо саме те, тому що вона супер тонесенька, ну, неймовірно, вона трішечки просвічує з точки зору, ну, я так дивлюсь, просвічує, але ось тут, в районі грудей, нічого немає, все добре. Вона супер крута на літо і дуже акцентна, можна просто одягнути звичайні шорти, цю сорочку, і вже буде супер стильний образ, і так же само джинси, сорочка, ну, коротше, вона робить образ одразу, <laughs> знаєте, одразу плюс тисяча до нього, такого кайфу. Ось тут десь буде фото приблизно, як вона виглядає на мені, але, на жаль, у мене немає класного фото, буде так, приблизно щось. І що я хочу вам сказати? Я б ніколи не витратила дві тисячі доларів на сорочку з цієї тканини. Типу, це, це тупо плата за бренд. За ті гроші, що я її купила, що я її собі зробила, це вау. Навіть за тисячу шістсот гривень за метр це б теж було вау, і це теж було б класно. Але не дві тисячі доларів, ну, це взагалі не той вау якийсь ефект. І, якщо чесно, мені навіть не дуже сильно подобається дизайн цієї сорочки. Тому моя вам найщиріша рекомендація – це знайдіть собі кравчиню, шукайте такі круті якісь цікаві тканини і відшивайте собі одяг. Так, місцями це може бути трішечки дорожче, місцями це може бути дешевше, але повірте, той рівень тканин <laughs> від топових культових брендів або, або просто супер якісь якісні тканини, ну, ви ніколи більше не зможете спокійно приходити в мас-маркет і щупати їх навіть. Тобто це, це колосальна різниця. От я вам чесно кажу, вовна в мас-маркеті і вовна від Yves Saint Laurent, яку можна придбати, це прям, ну, Небо, земля. Або ж ви можете придбати а, сукні від мого бренду. А, ось так вони виглядають. Вони виготовлені з біфлексу Карвіко. І саме цей біфлекс використовують великі топові бренди по типу Chanel, Dolce Gabbana. Є в різних розмірах до ем ель, ось тут ось на дівчині ем ель. До речі, і також до цієї сукні я прикладаю гайд з, зі стилізаціями. А, я його цю тут не брала, бо не знаю, чи варто його так от показувати, але покажу ось тут. Це костюм в стилістиці п'ятдесятих. Я обожнюю цю естетику. Естетика п'ятдесятих моя прям віддушина, те, як вона виглядає. Не те, як там ставилися до жінок, але вайб, але оця ось ем, мода мені дуже імпонує. Навіть не тільки мода в одязі, але й в дизайні інтер'єру теж мені дуже подобається. І тут я хоч і ось так от виглядає костюмчик, який я пошила для себе. Вона, він складається з топу і таких собі капрі. І я зараз вам поясню, чому цей образ, ось весь цей образ, він про естетику п'ятдесятих. Я собі прям виписала, щоб нічого не забути. По-перше, я тут використовувала тканину, а, тканину з клітинкою віші, віші, якось так вона називається. У п'ятдесятих ця тканина стала культовою після того, як Бріджит Бардо вийшла заміж у сукні з цієї тканини. По-друге, тут силует такий пісочний годинник у нас виходить, верх підкреслює груди, низ стегна, а талія звужена так, що хочеться перевірити, чи це не корсет. Якось так. А, в принципі, так мені все це описав чат джі пі ті. Я вам скажу так, я це зробила на інтуїтивному рівні. Я ось цей образ зібрала зі свого якогось досвіду, зі своєї любові, просто зі своєї якоїсь інтуїції. А ось так чат джі пі ті оцінив мою картинку і написав, в якому стилі зроблено і чому цей образ в стилі п'ятдесятих. А, так, третє, це мюлі на підборах. У п'ятдесятих було шалено популярно відкриті туфлі на танкетці чи мюлю, особливо для літніх образів. Четверте, це сережки-вишеньки. У п'ятдесятих дуже любили аксесуари, фрукти, ігрові, але сексуальним вайбом. Це я все вам розповідала, так розжовувала до того, що а, якщо ви пам'ятаєте, я знімала, якщо ви давно на моєму каналі, якщо ні, то підпишіться, а потім підіть і подивіться, ось, ось це, ось десь тут воно буде відео. Там я розповідала про те, які саме стилі, тренди і кори я буду використовувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. І один з цих стилів, це були п'ятдесяті. І ось як ви бачите, як я його імплементувала, ось цей стиль п'ятдесятих в нашу повсякденну буденність в двадцять п'ятому році. Також другий стиль, про який я там говорила, це був стиль натурально-природній. І я не відмовляюся від того, що я буду якби його наслідувати, використовувати і тому подібне. І тому я собі пошила ось таку ось сукню. Тут вона дуже погано буде виглядати, але ось тут, подивіться на фото, ну це просто вау, вона неймовірно класна. Це льняний трикотаж. Бачите, італійський льняний трикотаж. Я сподіваюся, що вам видно. Він такий трі... напівпрозорий. Не знаю, чи вам видно буде, чи ні. Я спробувала показати. Він такий трішечки напівпрозорий. Ось так от він виглядає на мені.
І це дуже класна річ, тому що, ну, льон, він пропускає повітря, в ньому максимально комфортно знаходитися в спеку, але при цьому ж він повністю закриває мене від сонця, бо я особисто не люблю засмагу, мені не можна засмагати через мої хвороби, і я люблю свою таку аристократичну бліду шкіру, і саме через це я зазвичай одяг... полюбляю себе, знаєте, закривати чимось, якимось одягом повністю, або ж повністю обмазуватися ес пі еф кремом. Далі я знайшла сукню в Нью-Йоркері. Вона коштувала тисячу чотириста сімдесят чотири, півтори тисячі гривень, щось таке. І вона має, ось так от вона виглядає ось тут. <laughs> Не знаю, чи наскільки це гарно зараз... О, ні, воно зараз не гарно. Наскільки воно зараз гарно тут вам виглядає. Тут мені дуже сподобалися ось ці ось золоті вставки. Плюс, ви бачите, що вона просвічує. Ось так от вона виглядає на мені. В попередньому своєму відео я, до речі, сиділа і розповідала, відео була в ній також. Ось так ось вона виглядає на мені, в принципі. І вона так, вона досить добре... О, запачкала, готувала вдома. Вона досить добре просвічує, і в ній краще її одягати або з купальником, як я, скоріш за все, і буду робити, або ж ви можете пошити собі коротенькі якісь шортики і носити знову ж таки топ, короткі шортики і ходити в повсякденному житті. Мені здається, що це буде дуже класно. І знову ж таки, це такий трішечки морський вайб, плюс вайб, як на мене, натурально-природнього стилю, бо ось ця тканина, вона... Це такий трикотаж, і він виглядає досить, таке, знаєте, як натуральна якась тканинка, так природненько. Так, а також з цієї естетики натурально-природнього стилю моя сестра передала мені, вона їздила в Іспанію на відпочинок і купила мені ось такий ось топ. Він дуже добре тягнеться, він такий, знаєте, як резиночка. Він такий в'язаний, але він коштував двадцять євро. Тобто це в перекладі десь тисяча гривень, якщо я не помиляюсь. І коли я його отримала, я побачила цінник, і я вам хочу сказати, що він, ну... Знаєте, коли люди харяться на наші українські бренди по типу, що ось, я купила ж, я віддала вам тисячу гривень, а мені ноги не цілували за це, там, не знаю, щось подібне, то я хочу, щоб люди інколи... То я, знаєте, зістикнулася з цим ось європейським брендом, е, і хочу сказати, що ну, тут просто всюди торчать нитки, просто всюди. Не знаю, чи вам видно, чи ні буде, але вони просто всюди торчать. А, <laughs> ну, можливо, тому що це натуральна тканина, я не знаю. Але йдемо далі і хочу поговорити з вами про косметику. І я в цьому році, я в цьому місяці, ну, місяці на це літо витратилась так добряче. А, по-перше, я вирішила спробувати Rejuran, сироватку від бренду Rejuran. Ось так от вона виглядає. А, чому я вирішила її спробувати? По-перше, тому що дуже багато чула про цей бренд, але ніколи ним не користувалася, і мені було цікаво. По-друге, а саме на цю сироватку була знижка шістдесят, здається, відсотків, бо, наскільки я знаю, вона коштує близько шести тисяч гривень, а я купила її за тисячу дев'ятсот, або за тисячу вісімсот, щось таке. І Чому я купила? Тому що всі гроші, які йдуть е, з продажу цієї сироватки, підуть до от, сто відсотків прибутку від продажу сироватки Rejuran буде передано Superhuman Center на реабілітацію та протезування жінок, що постраждали внаслідок війни. І я не могла це не купити. <laughs> Я одразу побігла і така, все-все-все, мені це треба, забронювала собі, бо, ну, не знаю, це так а, дуже приємно купляти собі щось, коли це так само допомагає іншим людям, розумієте? Тобто мені так якось легше себе тішити чимось. Ось так вона виглядає. Опа, всерединці ось така у нас бутильочок, бачите, ось так він достається, подставка, називаємо і так. Отак вона відкривається, а всередині це така піпеточка, яку треба отак от жунь робити, і разом з нею виходить сироватка. І потім так само назад жуньк. Коротше, я поки що користуюся, не знаю, десь користуюся тиждень, два, щось таке. Якогось вау-ефекту я поки що не помітила, але, можливо, потрібно дати більше часу. Хоча, знову ж таки, це сироватка для інтенсивного відновлення шкіри, сприяє відновленню пошкоджених клітин, вирівнює тон та повертає природнє сяйво шкірі, забезпечуючи тривале зволоження шкіри та зміцнення її захисного бар'єру. У мене до цього класний був догляд, і є класний догляд, тому це просто як плюс додатковий, і поки що я не помітила якогось прям вау, супер ефекту, що я така намазюкалася, там, там три дні повикористовувала, така, ну все, нова людина. Своєю знахідкою від бренду Moonrune, яка, від якої я дійсно побачила ефект. Це було взагалі вперше в моєму, напевно, житті, тому що я вперше в житті помітила ефект від догляду. Розумієте, до цього я просто завжди думала, що догляд – це про, ну, маркетинг, <laughs> так чи інакше. Тобто, що, там, не знаю, зникнути зморшки можуть тільки від якогось, від якихось косметичних прям процедур, від якихось ін'єкцій. А догляд – це так, ну, маркетинг. Але у мене дійсно зникли носогубні зморшки. Я була в шоці. Перше, від чого зникли мої носогубні зморшки, почали зникати, це від есенції. Ось так от вона виглядає. Ось тут от буде, як вона виглядає на сайті. По-перше, я раджу вам починати, якщо ви вирішитесь почати, починати саме з есенції. Тому що, по-перше, тут великий об'єм, ви зможете зрозуміти, чи вам подобається. По-друге, вона найбюджетніша, плюс до неї, плюс зараз, якщо не помиляюся, на сайті діє така акція, що якщо ви вперше, вперше зробите в них замовлення, то буде знижка на, то буде знижка тридцять відсотків аж. І я вам щиро, я, якщо чесно, спочатку так думаю, може я себе накручую, може мені оце так здається, що вона, ну, допомагає. Якщо ви пам'ятаєте, я раніше знімала відео, де я робила огляди на б'юті-бокси від цього бренду. На жаль, вони більше не будуть робити таких акцій, але раніше вони робили такі містері-бокси, де ви купляєте і вам щось дістається. В принципі, там мені дісталася ця як вона, <laughs> есенція. І така ж сама, і мені сталося їх дві в якомусь боксі, і, ну, в різний період. І тому я одну однією поділилася зі своєю мамою, і я їй, типу, написала, кажу, слухай, а ти не бачила от ефекту від неї, можливо? Бо от мені здається, що я бачу, вона така, так, я теж побачила ефект. І я, вау! Ну, типу, для мене це було щось прям супер, щось неймовірне. Знову ж таки, можливо, ви не помітите якийсь вау-ефект на мені, бо мені не сімдесят років, і це мілі, такі малесенькі зморшки, які помічаю, можливо, навіть тільки я, але вони дійсно зникли. Тому я вирішила піти далі і вирішила купити собі е, серум, також від цього бренду із цієї колекції. Це колекція з райськими яблучками. Якщо я не помиляюсь, то вона, там, виробник пише, що вони мають ботокс-ефект. Я використала вже половину. Ось. І також у мене є ось такий ось крем, теж з райськими яблучками. І все це я використовую зранку для себе. Ось у мене ранкова процедура, це те, що я використовую спочатку есенцію, потім серум, а зверху ось цей кремчик і так на шию також наношу. Ось. І це дійсно те, що мені супер допомагає і супер, ну, це перша, напевно, річ, просто від якої я побачила якийсь ефект. От і все. Тому я, це от моя вам найщиріша рекомендація. Далі я хочу з вами поділитися, те, на що я витратила, як на мене, купу грошей. Це я купила набір косметики Stone and Salt. Я почала знайомство з цим брендом з дезодоранту. Ось так от він виглядає. Боже. Ось так от він виглядає. У мене аромат бергамота і хінокі. Дуже мені він сподобався, як він пахне. О, ну це, це аромат свіжості, бергамоту, таких якихось трав. Я не можу вам пояснити, можливо, я погано поясню, але це дуже крутий аромат. Якщо ви любите, знаєте, ці спа-процедури, якщо вам подобається такий ненав'язливий аромат, я ж кажу, такого чогось ніжного, трішечки бергамотного, але при цьому, ну, ох, я не можу, чесно вам скажу, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Якщо ви любите такі, я ж кажу, натуральні аромати, от, от це ось воно, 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 воно класне. Я побач, я, мені дуже сподобався цей дезодорант. Це вже мій другий дезодорант, і я вирішила, коли я його купила, походила, я розумію, як сильно мені подобається аромат, і я вирішила подивитись, чи є ще якісь продукти від цього бренду з цим ароматом. І так, виявилася велика кількість продуктів, які я зараз вам покажу. Це я їх знайшла в В магазині, здається, Soulmates вони називаються якось так. Що хочу сказати. На сайті він коштував чотири тисячі вісімсот гривень, але я написала їм в Дірект, написала, що типу hello, а чи маєте ви якісь знижки для ну, перших типу клієнтів? Можливо, у вас є знижка на перше замовлення. Ну, вони написали, що так, вони мають таку знижку, але можна, а, вони її зроблять в Діректі, бо на сайті, на жаль, в них поки що ця функція ще не введена, і ви можете отримати знижку в п'ятнадцять цілих відсотків. Тобто для мене це вийшло так, що набір коштував чотири тисячі вісімсот гривень, я його отримала за чотири тисячі гривень. І туди входив дезодорант, туди входив крем для рук, лосьйон для тіла і гель для душу. Що важливо сказати, що тільки дезодорант я купляла окремо, він коштував близько, там, здається, тисячу гривень чи тисячу сто гривень. Тобто все разом досить економно і досить навіть вигідно купляти, тим паче зі такою знижкою. І зараз я вам покажу. Ось так виглядає гель для душу. Ось такий ось він. З... І все це одного аромату, дуже важливо сказати. Тобто тут такий дозатор, як умилка. Також тут у нас іде ось такий ось боді-лосьйон. Мені дуже, в принципі, подобається... Блін, не сподіваюся, що вам видно. Мені дуже подобаються насправді її... Отак. Е-е. Мені дуже подобаються ці їх дозатори, як воно виглядає. Це так... Це взагалі, наскільки я знаю, американський бренд якоїсь спортсменки. <laughs> Я, чесно сказати, не в курсі, але мені дуже подобається. І ось такий ось крем для рук. Оця кольорова гама, мені подобається, як воно виглядає, мені подобається, як воно пахне. Ну, типу, от мені постійно хочеться, о боже, мені постійно хочеться мазати собі ним руки, мені постійно хочеться пахнути цим ароматом. Тому я вам щиро раджу, якщо ви можете сходити в якийсь магазин, і у вас в місті, можливо, є магазини, де представлені ці продукти, бо у нас в Харкові є такий магазин, він називається Доктор Каракум, якщо ви з Харкова, то можете сходити. І там є ці аромати, там представлені дезодоранти і деякі гелі для душів, але цього аромату, на жаль, не було. Тому ви можете просто піти хоча б і понюхати. Важливо сказати, що всі ці продукти, вони дійсно пахнуть однаково. Тобто, розумієте, якщо ми говоримо про той же Rituals, то там, от я помітила, що деякі позиції, хоч вони і з однієї колекції, але вони пахнуть по-різному. Тобто пінка для душу може пахнути не так, як пахне дезодорант абсолютно. Але тут такої проблеми немає, вони от прям ідентичні по аромату. Можу вам щиро рекомендувати, <laughs> поки що хоча б чисто через аромат. Сподіваюся, що вам було просто спокійно подивитися це відео, трішечки цікаво, ви дізналися для себе щось новеньке. А ми з вами трішки потеревенили.
Буду безмежно вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал. Тут я розповідаю вам про моду, стиль, а також розповідаю про своє, свій шлях, бо якщо ви не знаєте, то я одна на десять мільйонів, маю дуже рідкісну комбінацію дуже рідкісних захворювань. І на цьому сайті, ой, на цьому, і на цьому каналі я розповідаю про те, як жити з цією хворобою, як я справляюся з цим. Ось тут ви можете перейти, подивитися відео, якось так. А також буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій інстаграм.